Анна Кравець домивала підлогу в передпокої, коли почула, як дверний замок клацнув. Їй було тридцять дев'ять, але в такі моменти вона відчувала себе молодшою, ніби дівчина, яка чекає на когось особливого. Дванадцять років шлюбу з Павлом, здавалося, не стерли цього трепету. «Аню, ти де?» – гукнув чоловік із коридору. «На кухні», – відгукнулася вона, витираючи руки фартухом. Павло працював адміністратором у салоні побутової техніки «Комфорт». Сьогодні був його останній робочий день перед відпусткою. Вони з Анною планували тиждень у Карпатах, не в п'ятизірковому готелі, а в затишному дерев'яному котеджі, який порадили друзі. Ціна вісімсот гривень за добу з людини була не найнижчою, але вони відкладали на цю поїздку ще з зими. Павло зайшов на кухню, тримаючи в руках щось довге, загорнуте в блискучий папір. На його обличчі грала лукава посмішка. «Що це?» – запитала Анна, відчуваючи, як серце затріпотіло. Вона обожнювала несподіванки. «Розпакуй і побачиш», – Павло простягнув їй пакунок. Анна обережно розгорнула папір і завмерла. У руках вона тримала швабру, не просту, а з насадкою з мікрофібри і регульованою ручкою. Але все ж швабру. Вона змусила себе посміхнутися, хоча всередині щось стиснулося. «Ну, котику, у господарстві все знадобиться», – засміявся Павло, явно задоволений собою. «Ти ж казала, що стара швабра дратує, залишає сліди, а ця – топова модель для моєї ідеальної господині». Анна глянула на нього. Дванадцять років тому, коли вони тільки почали зустрічатися, Павло називав її котиком через те, як вона грайливо стрибала на нього під час прогулянок у парку. Тоді це було милим, зараз це прізвисько чомусь різонуло. «Дякую», – тихо сказала вона, стараючись звучати щиро. «Практично». «От і добре», – Павло чмокнув її в щоку. Я в душ, день був божевільний, шеф знову чіплявся до документів. Залишившись на кухні, Анна поставила швабру в куток і сіла за стіл. Ця річ коштувала вісімсот гривень, вона бачила такі в магазині. Непогано для подарунка, але її погляд ковзнув до шухляди, де лежала коробочка. Там був годинник, подарунок для Павла на річницю їхнього знайомства, яка мала бути через два дні напередодні від'їзду в Карпати. Вона відкладала на нього чотири місяці, економлячи зі своєї зарплати вчительки англійської вісім тисяч двісті гривень на місяць. Годинник зі срібною застібкою і вигравіюваною датою їхньої першої зустрічі коштував дві тисячі сімсот гривень.
Наступного ранку Анна прокинулася раніше за Павла. Тихо одягнувшись, вона взяла нову швабру. Час тестувати подарунок. Мийка підлоги в передпокої пройшла гладко. Жодних розводів, жодних проблем. «Хоч щось», – буркнула вона собі під ніс. Павло вийшов із спальні, позіхаючи. «О, вже тест-драйв?» Він підморгнув. «Ну як?» «Чудово, дякую», – відповіла Анна, вичавлюючи ганчірку. «Не дякуй, котику, тобі ж потрібні інструменти під твій талант господині». Павло пішов варити каву. Анна застигла. Інструменти. Так він це бачив. За дванадцять років подарунки Павла ставали дедалі практичнішими. Спочатку квіти й парфуми, потім блендер, набір каструль, а тепер швабра. А вона все ще купувала йому ремені, светри, годинники. Чи помічав він цю різницю? Того вечора вони зустрілися з друзями в кафе «Зірка», щоб відзначити початок відпустки. Були там подружжя Левицьких, Роман і Олена, та їхній друг Назар із дівчиною Софією. Усі вони дружили ще зі студентських часів, хоча доля розкидала їх по різних професіях. Роман працював у страховій компанії, Олена – маркетологом, Назар – програмістом, а Софія тримала маленький магазин «Хендмейд прикрас». «Ну що, Павле, готовий до гірських пригод?» – запитав Роман, піднімаючи келих із пивом. «А як же?» – відгукнувся Павло, обіймаючи Анну за плечі. «Навіть столик у ресторані в горах забронював, щоби відсвяткувати нашу річницю. Дванадцять років разом». «Чотирнадцять», – тихо поправила Анна. «Ми зустрічалися два роки до весілля». «Точно, чотирнадцять», – засміявся Павло. «Добре, що мій котик усе пам'ятає». «Котик?» – перепитала Софія, зиркнувши на Анну з легким подивом. «Ага, моє прізвисько для неї», – пояснив Павло. «Миленьке, правда?» «Дуже», – відповіла Софія, але в її тоні Анна вловила співчуття. «А ти, Аню, готова до Карпат?» – втрутилася Олена, ніби відчувши напругу. «Так, сумку вже зібрала», – кивнула Анна. «І що Павло тобі цього разу подарував?» – продовжувала Олена. «Минулого року, здається, був тостер». «Точно, тостер», – підхопив Павло. «Корисна штука. А цього року швабра», – сказала Анна, не стримавши легкої гіркоти. За столом запала тиша. «Швабра?» – перепитав Назар, глянувши на Павла. «Не просто швабра, а професійна», – виправдовувався Павло. «З мікрофіброю, телескопічна». Анна скаржилася, що стара погано миє. «Я не просила нову», – тихо сказала Анна. «Я лише згадала, що стара дратує». Знову тиша. Роман підняв келих. «Ну, за відпустку». Дорогою додому Павло мовчав.
Анна відчувала, що її слова в кафе вдарили по ньому, але провини чомусь не було. «Швабра, серйозно?» – нарешті озвався він, коли вони зайшли в квартиру. «Ти навмисне виставила мене дурнем перед усіма?» «Я сказала правду», – відповіла Анна, знімаючи пальто. «Ти подарував мені швабру на чотирнадцяту річницю нашого знайомства». «Але ж вона тобі потрібна. Я хотів зробити приємне». «Павле», – Анна глибоко вдихнула, – «справа не в швабрі. Справа в тому, що ти бачиш у мені господиню, а не жінку. Ти називаєш мене котиком, даруєш інструменти для дому. Тобі не здається, що це принизливо?» Павло замовк. «Річниця через два дні», – продовжила вона. «Що ти планував подарувати? Ще один гаджет для кухні». Він не відповів, і це сказало все. Анна зітхнула і пішла в спальню. У грудях наростала важкість. Невже за чотирнадцять років він так і не зрозумів її? Невже вона для нього лише зручна деталь побуту? Наступного дня напруга між ними тільки зросла. Вони уникали розмов, займаючись кожен своїм. Анна пакувала валізу, Павло сидів за ноутбуком, раптом задзвонив телефон. У тиші квартири звук здавався оглушливим. «Так, слухаю», – Павло взяв слухавку. «Що? Коли? Чорт. Добре, я зрозумів». Він поклав телефон і повернувся до Анни. «Це з роботи. Завтра приїжджає делегація з центрального офісу. Мені треба бути там, представляти наш відділ». «Завтра?» – перепитала Анна. «Але ж ми їдемо в Карпати. У тебе відпустка». «Я знаю», – Павло розвів руками. «Але це важливо. Я єдиний, хто розбирається в усіх проектах». «І що ти пропонуєш? Скасувати поїздку? Ми ж усе оплатили». «Ні, ти можеш поїхати сама. Я приїду післязавтра. Максимум через два дні». Анна дивилася на нього, відчуваючи, як усе всередині кипить. «Тобто я маю їхати сама і чекати тебе? А як же річниця? Ми ж планували святкувати разом». «Ми відсвяткуємо, просто трохи пізніше», – Павло знизав плечима. «Навіщо сваритися? Це моя робота». «Твоя робота завжди на першому місці, так?» – гірко запитала вона. «Не починай», – Павло підняв руки. «Ти знаєш, що я заробляю більше. На мені основні витрати. Твоя вчительська зарплата». «Що з моєю зарплатою?» Анна підвищила голос. «Так, вона невелика, але я люблю свою роботу. І я не заслуговую швабри в подарунок тільки тому, що заробляю менше за тебе».
Павло закотив очі. Знову ця швабра. Я просто хотів бути практичним. Практичним? Анна відчула, як сльози підступають, але стрималася. Ти не помічаєш, як змінилися твої подарунки. Раніше ти дарував мені сережки, квіти, а тепер техніку для кухні і швабру. Ніби я для тебе домо- домогосподарка, а не дружина. Павло мовчав, і Анна продовжила. А знаєш, що я тобі дарувала? Світря, який ти носиш? Ремінь, годинник, який я купила на нашу п'яту річницю. Я вибирала те, що могло б тебе порадувати, а не полегшити тобі побут. Це різні речі, пробурмотів він. Чим різні? Тим, що я думаю про твої почуття, а ти про користь? Павло не відповів. Анна похитала головою. Ти не бачиш мене, Павле. Ти бачиш функцію, дружину, господиню, але не мене. Вона пішла в спальню, залишивши його на кухні. Наступного ранку Анна стояла на вокзалі, чекаючи потяг до Івано-Франківська, звідки мала їхати автобусом до Яремча. Павло відвіз її, але розмова в машині була сухою. Розклад автобусів, погода, чи взяла вона теплі речі. «Подзвони, як приїдеш», – сказав він біля вагона. «Добре», – кивнула Анна. Він нахилився поцілувати її, але вона відвернулася, підставивши щоку. Павло зітхнув, але промовчав. «Бувай», – сказала вона і зайшла у вагон, не оглядаючись. У потязі Анна дивилася у вікно, тримаючи в руках сумку. У кишені лежала коробочка з годинником для Павла. Вона так і не встигла його подарувати. Чи хотіла вона це робити тепер? У грудях було порожньо, ніби щось вигоріло. В Івано-Франківську йшов дрібний дощ. Анна взяла таксі до автовокзалу і зайшла в маленьку кав'ярню неподалік, щоб перечекати до автобуса. Чай із м'ятою і круасан. Замовила вона в офіціантки, молодої дівчини з кучерявим волоссям. «Зараз буде», – посміхнулася та. «До речі, у нас акція. За чек від ста п'ятдесяти гривень кава в подарунок». «Тоді додайте ще печиво», – попросила Анна. Чекаючи замовлення, вона знову думала про вчорашню сварку. Може, вона була занадто різкою. Може, ця зустріч дійсно важлива для його кар'єри. Але чому він не порадився з нею? Чому його робота завжди важливіша? Офіціантка принесла замовлення. Щось іще. «Ні, дякую», – відповіла Анна і раптом додала. «Знаєте, мій чоловік подарував мені швабру на річницю». Дівчина здивовано моргнула. «Справді? Швабру?» «Так», – Анна зітхнула. «І найгірше, що він не розуміє, чому це мене образило». «Мій хлопець якось подарував мені пилосос», – поділилася офіціантка. Сказав, що це для нашого гніздечка. Ми розійшлися через два місяці. «І не шкодуєте?» – запитала Анна. «Ані трохи», – дівчина всміхнулася. «Пилосос, до речі, залишився в мене».
Анна розсміялася, відчувши несподіване полегшення. Чомусь розмова з цією незнайомкою дала більше тепла, ніж години розмов із Павлом. Вийшовши з кав'ярні, Анна помітила маленький магазин сувенірів. У вітрині стояла дерев'яна фігурка кота, який згорнувся калачиком. Щось у цій статуетці зачепило її. Вона зайшла і купила її за сто двадцять гривень. Невеликий символ, який чомусь здавався важливим. В автобусі до Яремче Анна крутила котика в руках, дивлячись на гори, що наближалися. «Моєму котику все знадобиться», – сказав Павло. Чому ці слова так зачепили? Може тому, що в них відчувалася поблажливість, ніби вона істота, якій можна кинути будь-що, і вона зрадіє. Котедж виявився навіть кращим, ніж на фото, маленький, але затишний, із терасою, що виходила на лісисті схили. Господар, сивочолий пан Михайло, зустрів її біля воріт. «А де чоловік?» – запитав він, допомагаючи з валізою. «Приїде пізніше», – коротко відповіла Анна. «Ну, влаштовуйтеся», – Михайло всміхнувся. «Якщо що, я поруч». У кімнаті було просто, але затишно. Широке ліжко, столик, два крісла, шафа. На столі стояла миска з яблуками і записка. «Гарного відпочинку, Михайло та Оксана». Ця дрібниця чомусь змусила Анну всміхнутися. Вона розклала речі і вийшла на терасу. Гори дихали спокоєм, повітря пахло хвоєю. Саме тут вони з Павлом мали святкувати річницю. Анна дістала телефон, щоб написати йому, але зупинилася. Що вона могла сказати? Що приїхала? Що ображена? Натомість вона надіслала коротке. «Доїхала, усе гаразд. Напиши, коли виїдеш». Відповідь прийшла за хвилину. «Добре, радий, що все ок. Зустріч затягується, постараюся завтра. Цілую». Анна відклала телефон, не відповівши. Вечір вона провела на терасі, загорнувшись у плед, слухаючи шум вітру і далекий гомін потічка. Наступного ранку її розбудив стук у двері. На порозі стояла Оксана, дружина господаря, із мискою малини. «Доброго ранку», – привіталася вона. Назбирала ягід, подумала, може, захочете до сніданку. «Дякую, дуже мило», – Анна взяла миску. «А чоловік ще не приїхав?» – поцікавилася Оксана. «Затримався на роботі», – відповіла Анна. Оксана похитала головою. «Чоловіки, усе в них робота. Мій Михайло колись теж ганявся за заробітками, а потім захворів. І зрозумів, що життя тут, а не десь там. Не сумуй, дівчино, гори душу гоять. Є тут стежка до водоспаду, кілометрів шість. Позначки є, не заблукаєш».
Після сніданку Анна вирушила на прогулянку. Стежка була легкою, позначки на деревах чіткими. Фізична втома відволікала від думок про Павла і швабру. На півдорозі вона отримала повідомлення. Зустріч затягнулася, виїду завтра. Вибач, як ти там? Анна глянула на екран і сховала телефон. Завтра це їхня річниця, він не буде поруч. Після всього, що вона йому сказала, він усе одно обрав роботу. Стежка привела до галявини, оточеної горами. Вид був неймовірний, хребти тонули в хмарах, долина внизу виблискувала зеленню. Анна сіла на камінь, дістала воду і фігурку кота. «Чекаєш?» – сказала вона вголос, дивлячись на статуетку. «А чого?» Усе життя вона чекала. Спочатку там схвалення від батьків, потім уваги від чоловіків, тепер Павла, який обирає роботу. Що в неї було свого? Робота в школі? Вона любила викладати, але навіть там часто відчувала себе на другому плані. Телефон задзвонив. Павло. Анна вагалася, але відповіла. «Ань, ти отримала повідомлення?» Я хвилювався. Ти не відповіла. Його голос звучав стурбовано. «Отримала», – коротко сказала вона. «Я розумію, що ти зла, але ця зустріч… Начальство з Києва, плани розширення. І через це ти пропускаєш нашу річницю». Її голос був рівним. «Ми можемо відсвяткувати пізніше. Яка різниця? Завтра чи післязавтра?» Різниця в тому, що це вже не вперше. Анна відчула, як усе накипіле виривається назовні. Скільки разів я сама ходила на концерти, скільки вечерь провела наодинці, бо ти затримався, скільки наших планів зірвалося. Я роблю це для нас. Павло підвищив голос. Мені запропонували підвищення. Якщо все пройде добре, я стану керівником філії. Зарплата виросте на сорок відсотків. Ми зможемо купити нову машину, поїхати за кордон. Підвищення? – перепитала Анна. Чому ти не сказав? Хотів зробити сюрприз. Сюрприз? Ти вирішив усе сам, навіть не порадившись. Ти чекав, що я просто зрадію і підлаштуюся. У слухавці запала тиша. Твоя швабра, продовжила Анна. Це символ. Ти бачиш у мені функцію, а не людину. Мені набридло бути твоїм котиком, якому все підходить. Що ти хочеш, щоб я зробив? Тихо запитав Павло. Нічого. Роби, що вважаєш за потрібне, як завжди. Вона завершила дзвінок і вимкнула телефон. Серце гупало, але вперше за довгий час вона відчула свободу. Анна просиділа на галявині ще годину, дивлячись на хмари. Потім повільно рушила назад. У котеджі її зустрів Михайло, який лагодив паркан.
«Як прогулянка?» – запитав він. «Чудово», – відповіла Анна. «Дякую за пораду. А чоловік не дзвонив?» «Здається, він не приїде», – сказала вона спокійно. Михайло похитав головою. «Шкода, такий краєвид пропускає, ну тобі більше дістанеться». Анна всміхнулася і пішла в кімнату. Увечері вона сиділа на терасі, дивлячись, як сонце забарвлює гори в багрянець. Увімкнувши телефон, вона побачила сім пропущених від Павла і кілька повідомлень. «Вибач, я не хотів тебе образити. Я розумію, що ти розчарована. Відповідай, будь ласка. Я відмовляюся від зустрічі. Виїду завтра вранці». Останнє повідомлення прийшло годину тому. Анна задумалася. Частина її хотіла передзвонити, сказати, що чекає, але інша частина, та, що прокинулася в горах, не хотіла поспішити. Чому він зрозумів її тільки після сварки? Вона написала: «Не треба. Проведи зустріч. Поговоримо, коли повернуся». Відповідь прилетіла миттєво. «Ти впевнена? Я можу приїхати завтра до обіду». «Упевнена», – відповіла вона і вимкнула телефон. Наступного ранку, у день їхньої річниці, Анна прокинулася з відчуттям легкості. Вона зробила каву, вийшла на терасу і дістала коробочку з годинником. «З річницею», – тихо сказала вона, розглядаючи срібну застібку. Раптом із подвір'я долинув шум машини. Анна глянула вниз. Біля воріт стояло таксі, з якого виходила Олена. «Аню!» – гукнула подруга, махаючи рукою. «Сюрприз! Олено?» Анна спустилася сходами. «Що ти тут робиш?» «Вирішила тебе підтримати», – Олена обійняла її. «Роман у відрядженні, діти з бабусею, а я подумала, чому б не провести день у горах із подругою?» «А котедж?» – здивувалася Анна. «Павло подзвонив Михайлу і оплатив сусідній будиночок», – пояснила Олена. «Сказав, що тобі буде веселіше зі мною, якщо він не зможе приїхати». Анна завмерла. Павло організував приїзд Олени. Це було мило, але чи не чергова спроба виправити ситуацію? «У мене для тебе дещо», – Олена дістала маленький пакунок. Від Павла. Анна розгорнула папір і побачила оксамитову коробочку. Усередині лежав браслет із срібною підвіскою, фігуркою кота, точною копією статуетки, яку вона купила в Івано-Франківську. «Як він?» – видихнула Анна. «Побачив твоє фото в Інстаграм», – пояснила Олена. «Попросив мене знайти майстра, який зробить копію за день».
Анна розглядала браслет. У пакунку була записка. «Аню, я довго думав про твої слова. Ти права. Я не бачив тебе як рівну. Коли побачив фото твого котика, зрозумів, що він для тебе щось значить. Може, це той котик, яким я тебе називав, не думаючи, як це звучить. Цей браслет не просто подарунок, а нагадування для мене. Я маю навчитися бачити тебе. Я думав, що робота – це для нас, але забув про головне – про тебе. Пробач. З річницею, кохана. Павло». Сльози навернулися на очі. Це були не порожні слова. Вона відчувала його щирість. «Він дуже переживав», – тихо сказала Олена. Сказав, що тільки тепер зрозумів, як тебе образив. Анна надягла браслет, срібний котик блиснув на сонці. «Красиво», – сказала вона. «І дивно, я не просто через швабру образилася. Я відчувала себе другорядною у його планах, у наших стосунках». «І що, цей браслет усе змінить?» Олена дивилася з розумінням. «Ні», – Анна похитала головою. «Але це перший раз, коли я відчула, що він мене почув». Вони помовчали, дивлячись на гори. «Ну що, підемо до водоспаду?» – запропонувала Олена. «Я чула, там шикарний маршрут». «Підемо», – всміхнулася Анна. «Дай мені хвилину». Вона піднялася на терасу, сфотографувала браслет і надіслала фото Павлу з підписом «Дякую, поговоримо, коли повернуся». Відповідь була лаконічною – сердечко. Анна поклала телефон і пішла готуватися до прогулянки. Попереду був день у горах і повернення додому, де на неї чекала розмова з Павлом. Чи змінить вона щось? Може так, може ні. Але Анна знала, вона більше не буде котиком, якому все підходить. А швабра? Вона залишилася вдома, у кутку передпокою, і, треба визнати, мила вона справді бездоганно.